Євангелія від Івана, 8 глава, з 31 вірша. Тогда сказал Иисус к уверовавшим в Него иудеям: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными».
Дивіться, як воно виходить. Щоб бути свободними, це свободними від гріха. То треба познати істину. А познаємо істину тільки тоді, коли виконуємо Слово. Пребуваємо в Слові, пребуваємо, значить, в Ісусі Христі. Це кожну заповідь, кожне слово ми виконуємо. І тоді тільки ми пребуваємо в Ісусі Христі, коли виконуємо. Почому блажен, хто виконує? І оце треба всім розуміти. Якщо ми хочемо бути учениками, то треба виконувати Слово Боже. І тільки ученики познають істину. І тільки вони стають свободними від гріха, і дьявол не прикасається, бо немає де ніякої зацепки. Тому що там, де гріх, там і дьявол. І він б'є, розрушає. Розрушає просто і серце, і сім'ю, і все життя розрушає людське. Тому що є повод в нього, є гріх. І тоді дійствує його власть. Вот потому рожденный от Бога не грешит. А рожденный це исполнив всі заповіді, исполнив весь Новий Завет. Ісус в його серці, Ісус. І Він хранить себя, живе по слову, живе по духу, і дьявол не прикасається. Да, вокруг він робить козні, але людині, яка прибуває в слові і народилась згори, він зробити нічого не може. Да, приходять іспитання. Да, по плоті ми терпимо. Но дух наш свободний, дух наш з Ісусом Христом, дух наш має вічне життя. А це саме головне. Дуже тяжко людям зрозуміти, оце розділити духовний чоловік і плотський.
Але коли людина хоче знати правду, то вона шукає, вона просить Бога, смиряється, просить, стукає в небо, ну, і старається, виконує. І тоді правда відкривається. І людина просто бачить в собі оцю боротьбу духовної людини і плотської, що в людині живе якби дві людини. Одна хоче добра, а друга хоче гріх, зло. Це можна навіть дитині зрозуміти, якщо захоче. Бачите, все від того, наскільки ми бажаємо знати правду, наскільки оця жажда в нас правди. І тоді оці такі на сьогоднішній день непонятні для нас слова, определення, закони Божі стають понятними. Вони прості, дуже прості. І я хотів би, щоб все, що я проповідую в простоті, було хоч трошки зрозуміло. Тому я прошу Бога, щоб не я, а Господь давав кожному. Не в красоті слов і предложений, а именно смысл, щоб я міг передавати той смисл, ту правду, яка є в Біблії. Це світло для людей в той тьмі, в якій живуть люди. Бачите, все настільки просте, але воно закрито для людей. І тільки коли починаєш розлажувати, знаєте, ну так, як воно є, ту правду. І тільки тоді люди починають щось розуміти. Так що в простоті, правда, в простоті тайни Царства Небесного. Але для того, щоб вони відкривались, ці тайни, треба хотіти, треба просити, треба стукати в небо. Хто шукає, той знайде. Бачите, як воно просто, а наскільки сложно людям зрозуміти ту істину, щоб стати свободним. Тому що треба стати учениками. І я прошу кожного, якщо ви хочете бути учениками, ви внимательно в Новом Завете почитайте, хто такі ученики. От зараз ми прочитали. Це треба пребувати в слові. Це значить ісполнять, жити словом, заповідями, а не на своїх умствованиях і на своїх пониманиях, или ще яких человеческих учениях. І тільки тоді, коли ми ученики, тільки тоді ми познаємо істину і познаємо, і будемо свободні. Свободні від того зла, від того гріха, від того дьявола, який розрушає. Бо Бог, він созидає і серце, личность чоловіка, і сім'ю, і церкву Божу. І я вам скажу, для того, щоб щось созидати, будувати, треба перше розрушити ото, що неправильно, а потім уже будувати. Так робить Бог. Він розрушає неправильне і на тому місці строїть правильне. І він самый лучший архітектор і строитель. І треба йому довіритись, друзі. Тільки тоді ми зможемо познати істину, і вона зробить нас свободними. Хай Бог благословить. Амінь.